Українська збірна U двадцять один вибила Францію із турніру і пройшла до півфіналу чемпіонату Європи двадцять двадцять три. Окрім того, перемога дозволить молодіжці уперше в історії взяти участь в Олімпійських іграх. І хоч синьо-жовті ще перед матчем із Францією могли гарантувати собі вихід до стикових матчів за вихід на Олімпіаду двадцять двадцять чотири, тепер після перемоги українська збірна поїде на ігри напряму. Що ж стосується самого дивовижного матчу Україна-Франція. Перший гол у поєдинку забив французький гравець Шеркі. Однак підопічні Руслана Ротаня швидко відігралися. На перерву збірна України пішла вже з перевагою два один. Двічі відзначився Судаков. Сам же матч закінчився із результатом три один. Перевагу над фаворитом Францією закріпив на вісімдесят шостій хвилині Бондаренко. У півфіналі українська молодіжка зустрінеться із Іспанією. Матч відбудеться п'ятого липня у Бухаресті. У іншому півфіналі зійдуться у боротьбі Ізраїль та Англія. Щоб отримувати оперативні новини, не забудьте підписатися на наш канал, а також обов'язково ставте вподобайку та коментуйте відео. Для нас це дуже важливо.